Чи мають право вас після проведення медичного огляду в ТЦК, ну, на ВЛК, зразу відвозити до військової частини, чи на полігон, чи там на збірний пункт? Ну, ви знаєте, що зараз таке дійсно практикується, людей незаконно затримують, проводять їм медичний огляд на ВЛК і після цього зразу відвозять вже у військову частину, там на полігон, на навчальну частину. Так от, відповідно до пункту 88 положення, затверджене постановою 560, там вказано, що на основі результатів проведеного цього медичного огляду військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, у ТЦК та СП лише під особистий підпис вручається повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження.